Доброго дня всім аріям аграріям. Сьогодні довелося дістати з шухляди своє стареньке відео про Упсік APC 3 кВт, бо всюди відключення світла. Та нагадати людям, що є така альтернатива китайському електропрому у вигляді таких беушних, але надійних та якісних і відносно недорогих упсіків від фірми APC. До речі, він в мене досі є в резерві, він працює, то на всяк випадок, якщо китаєць мій зламається. Вони є на різні потужності, в мене 3 кВт, ну там 2,7, ну 3 кВт. Одразу скажу, що якщо десь будете купувати, то беріть одразу з мережевою картою, то вам буде легше його налаштовувати. Які нас тут очікують несподіванки? По-перше, це вхід-вихід 220, це вілка, вже не пам'ятаю, або американська, або австралійська. Там такі ножі, вони горизонтальні, не вертикальні, ось не так, як праворуч, де нам вже звична мама, то майте це на увазі. На що ще треба звернути увагу? Та зарядка, яка тут в нього є, вона відносно малопотужна, бо рідні акумулятори, там гелєві, вони там приблизно по 10 амперів чи по 8, тобто заряд в ньому там ну максимум десь там 4-5 амперів. Тобто для великих акумуляторів треба там потужна зарядка буде окремо. Я окремо додавав до цього пристрою сонячний контролер, і воно в мене так чудово працювало. Тепер як підключаються сюди зовнішні акумулятори. То знімається оця морда. Бачимо тут роз'єм. Це модель на 48 вольт. Там є запобіжник і роз'єм. Дроти, звісно, червоний плюс, чорний мінус. Ото бачите, ото запобіжник, ото блакитний. Коротше, на ці дроти і чіпляємо акумулятор.
Тоді в мене були звичайні автоакумулятори на 225 Ах, 4 штуки, послідовно то було 48 вольт. Зараз в мене вже літій залізофосфат, але ця конструкція свого часу мені дуже допомогла. От так це виглядало після першого під'єднання, перший пуск. Все працює, акумулятор бачить, холодильник працює, котел працює. До речі, тут чиста синусоїда, дійсна синусоїда. Тому проблем там з компресорами, з насосами нема. Все працює гарно. Тепер окремо для чого вам казав, що треба перевіряти, чи є мережева карта в тому упсіку. Бо налаштування краще робити через веб-інтерфейс APC цього інвертора. Все працює, просто кабельком під'єднали до своєї інтернет-карти на ноутбуці чи на комп'ютері, і все там бачите. Всі настройки, режими, дещо можна настроїти з клавіш самого перетворювача, але через наглядний графічний інтерфейс це зручніше. То я показую зі свого APC-шника, отак воно працює. Ще важливе питання, чи буде воно працювати з літій залізофосфатом. Те, що воно працює зі звичайними автоакумуляторами та гелем, це я знаю точно. Все працює, все норм. Відверто скажу, що літій залізофосфат не пробував. Напишіть в коментах, що про це думаєте. А може хтось пробував, чи робили ви якісь переробки для цього, бо самому цікаво, чи буде воно працювати. Отже, не забуваємо підтримувати канал, ставимо лайки, дізлайки, коментимо, поширюємо у соцмережах. Підписуємося, підтримуємо україномовний YouTube, підтримуємо сили оборони через фонди, волонтерів, яким ви довіряєте. Пробуйте, експериментуйте, та все в вас вийде. Всім пока!